В цьому відео ви можете побачити звичайне життя звичайної сімейної пари, почути нецензурну лексику та трішки кацапської мови. Тому просимо утриматися від перегляду особливо вразливих та осіб, які не досягли повноліття. Відео носить виключно розважальний характер. Знайомтесь, це Макс. Він повертається з командировки та навіть не підозрює, що на нього чекає. А це Наталка, дружина Макса. Вона радіє приїзду чоловіка, але те ще не здогадується про те, що на неї чекає.
Так киця рже з мене. <laughs> Я кнопки путаю. І пристаю до нього.
Ні, ну таке можна і не знімати.
А як це не знімати? В смысле не знімати, киця? Випивай мене, повінця. Ти так знімай. Ла-ла-ла-ла-ла.
Вони їхали і кайфували. Наталка співала пісні та раділа. Макс крутив кермо та теж собі тихенько радів. Сонце сідало за горизонт, і все у неї було добре.
Як балдіє, а?
Наступного дня їх покликала в гості мама Іра. А як ви знаєте, за смачним обідом та веселими балачками час летить непомітно. Час невигаданих історій.
Я забула, як його звати, того хлопця. Там сідають, виходить її малий на кухню. А вона сидить і каже: ти знаєш цю тьотю? А він: да, знаю. А я її вчора в тік-токі бачив. Представте.
Що звізда тік-ток?
Да, Натаха сьогодні розпатлана, як баба Яга, да?
Красиво.
Я прийшла, було сімдесят вісім, сімдесят один і три виїжджаю. Бачите? Це ви винуваті.
То говна скільки в тобі. Покакай, що все пройде.
Отаке, така говниста у вас невістка.
Жопа. Е, блін, як його попасти?
Туся. Жоп...
Блін, оце да. Я не можу попасти на жопиня. Все, жопиня.
Ну то ж жопеня.
Все, пока кулі.
А це мама Іра, друга мамця Макса.
Мої такі. І ріднесенькі, Михалюсь.
Все.
Ого, отсвічує як.
Та у нас і камера грязна.
Я тобі більше скажу, у нас і машина <laughs> така сама.
Що, і машина грязна?
У мене було б непогано її помити, звісно.
Непонятно.
Скоро помідори посходять.
А, так у нас не грязна машина, у нас сельскохозяйственная.